Світлих сновидінь, спонтанне відео. Ніколи, чуєш, ніколи не придавай себе. Ніколи, не при яких життєвих ситуаціях, не при яких умовах, які стали тобі на завади, на заваді, не придавать себе, свій дух, свою душу, свої бажання, свої потреби, свої амбіції, свої бачення на цей світ. Це все, що в тебе є. І в тебе є для цього тіло, яке дано, в тіло закладений потенціал, закладений ресурс для того, щоб ти реалізував себе, відкрив себе собі ж. Бо ми не до кінця себе знаємо, тому що ми боїмося відкриватися світу, ми боїмося бути собою. Нам з дитинства зашили ці програми, що потрібно, як не підстраюватись, то десь себе, ну, не скажу там щось. Десь щось побачив, а, нічого, там щось сподобалось, промовчу, бо, бо накажуть там, чи ще якийсь. Це бред, це така фігня, це таке ем, топорне бачення на, на світ, що просто жах. Я з цим сам борюся і не відкладайте нічого, наголошую. Ніколи в житті не відкладайте свої амбіції. Ніколи в житті не, не, не відкладайте свої бачення на цей світ. Не відкладайте ніколи, бляха-муха, життя. Ніколи. Не при яких обставинах. Обставини будуть диктувати свої правила. Ви диктуйте свої. Ви диктуйте, ви створіть собі такі умови, в яких буде вам комфортно. Хай це буде егоїстично, хай хтось скаже, що це егоїстично. Головне, щоб це було у злагоді з собою внутрішнім, з твоїм позивом, з твоїм вогнем, який горить отута, отут в грудях, отут, де тобі відгукується, отут, де палає, палаючі серця. Любов – це все, що ти повинен пізнати і створити в цьому світі, це любов. Тільки любов здатна зносити стіни, гори, звернути все на своєму шляху, це є незламна любов, створення любові, прояв любові. Музика, які хіти написані на фоні любові, ви тільки пригадайте. Тобто потрібно любити сам перед себе, свої здібності любити, любити свої потреби.
І тоді люди потягнуться до тебе ті, які потрібно. Тільки треба це зрозуміти якомога раніше. І не боятися. Страх – це є компас, який показує, куди тобі йти з твоїми амбіціями і де ти будеш рости. Там, де не страшно, значить там вже все відомо. Там не треба нам вже бути. Треба йти в інші виміри, в інші розділи, в інші структури свого життя. Дякую.